До виступу я хочу запросити хоровий колектив зі Свято-Покровського храму села Шубків. Керівник Тетяна Літінська. Ваші оплески.
Ой, за гори, за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький.
Народився нині цар. Пастушкам біля отар янгол радо промовля: в яслах знайдете дитя. На духмяне ложе сіна Божого поклала сина. І співа Мар'яненька, спи, Ісусику маленький.
Вифлеємі радість стала, зірка з неба засіяла, Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився і вже знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, збережи мою родину, дай нам хліба, дай нам Для України кращу долю, бо молю тебе, Ісусе. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Маріє, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Христос родився.
Нехай Ісус, мале дитя, народиться у кожній хаті і в серці в кожного із нас, щоб на добро були багаті. Просім в Ісуса миру і спокою у душі наші і у нашу країну. Нехай молитва чується луною. Христа славімо на всю Україну.
У різдвяну ніч святую ангел прилетів, він летів понад землею, людям голосив. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. А Марія, Мати Божа, сина сповила, його ясла положила, та й заспівала. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. А ми, люди християни, Бога прославляймо, йому віру з всього серця всі поклін віддаймо. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. Радуйтеся всі, радуйтеся Всі ангели на небі, люди на землі. Христос народився!